Ви дивитесь телеканал РАІ. В етері новини Прикарпаття. Підбиваємо підсумки головних подій доби. В студії працює Вікторія Уніцька. Слава Україні! Організували фейковий референдум та агітували голосувати на користь Кремля. Служба безпеки України затримала дев'ятьох колаборантів, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережжя Херсонщини. Подробиці у сюжеті Юлії Торконяк.
Ес Бе У затримала весь склад однієї із виборчих комісій Росії. Це дев'ять осіб, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережжя Херсонщини.
Усі вони входили до складу так званої виборчої комісії номер вісімсот двадцять шість, яку створили рашисти у захопленому Бериславському районі. Ес Бе У встановила особу очільниці псевдоустанови, яка наразі переховується від правосуддя на тимчасово окупованій частині України. За її вказівкою, дев'ятеро членів виборчої комісії агітували своїх односельчан підтримати фейковий референдум про приєднання регіону до Росії.
Безпосередньо у день незаконного референдуму вони робили подворові обходи приватних помешкань з виборчими урнами та фейковими бюлетенями.
Під час таких рейдів фігуранти у супровіді озброєних російських вояків збирали голоси на користь Кремля за приєднання до Російської Федерації. Під час звільнення регіону голова виборчкому втекла разом із окупантами на лівобережжя Херсонщини, а її підлеглі залишилися на правому березі поблизу лінії бойового зіткнення.
Таким чином вони сподівались уникнути правосуддя, але співробітники Ес Бе У встановили їх місця перебування і затримали.
Слідчі Ес Бе У повідомили затриманим про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять один «Колабораційна діяльність, участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території». Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до десяти років тюрми.
Колишній очільниці окупаційного виборчкому Росії заочно повідомлено про підозру за цією ж статтею Кримінального кодексу. Оскільки вона переховується на тимчасово окупованій частині України, тривають комплексні заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Політичні процеси сучасності, глобальний та регіональний виміри. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулась п'ята міжнародна конференція. У ній взяли участь науковці, політологи та представники навчальних закладів. Були на події наші журналісти.
Впоратися з викликами, спричиненими російським вторгненням. В Івано-Франківську відбулася п'ята міжнародна конференція «Політичні процеси сучасності. Глобальний та регіональний виміри». Її організували представники Прикарпатського університету спільно з викладачами Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Академії наук України.
На нашу конференцію прибули сьогодні представники вузів Києва, Львова, Ужгорода, Луцька. Сьогодні онлайн до нас доєднаються представники університетів Словаччини, Польщі, Румунії. Це міжнародна конференція. Маємо включення з фронту наш доктор політичних наук, професор Максим Гон, який з перших днів на війні.
Такі конференції, каже професор Василь Климончук, дають можливість зрозуміти, як в умовах російського вторгнення світ ставиться до України і як впоратися з викликами, спричиненими війною, при тому зберігши безпеку всередині держави.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас <clears throat> на кафедрі є освітня програма «Національна безпека», для нас є важливі питання політичної безпеки, військової безпеки, внутрішньої безпеки, ну і питання міжнародної політики. Співпраця сьогодні України з європейськими інституціями, Північно-Атлантичним альянсом і ті виклики, які сьогодні є. Це підписання угод, це підготовка нашої країни до наступних кроків, ну і відповідно упорядкування внутрішньополітичного життя, тому що є дуже багато викликів внутрішньої організації, є виклики, які стосуються організації місцевого самоврядування і багато інших чинників, які сьогодні є в кожному дні, і ми хочемо це висвітлити на науковому рівні з глибоким аналізом, який сьогодні будуть звучати в доповідях.
Також в рамках конференції говорили про поступове відродження політичних партій на території України.
Якщо, наприклад, на початку незалежності ми фіксували дуже чітку одностайність позицій виборців Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської областей, то вже в двадцять першому сторіччі ми бачимо відмінності, і ці відмінності є відчутними. Вони стосуються не тільки парламентських виборів і місцевих виборів. І це різні актори отримують підтримку, це різні політичні сили формують систему інститутів влади на різних рівнях. Це є добре, тому що ми вчимося розуміти цих політичних акторів, а політичні актори намагаються відображати інтереси громадян, які проживають в конкретній місцевості.
Участь у конференції взяли й студенти, які готували доповіді про наслідки російського вторгнення для України, країн Центрально-Східної Європи та світу. Ліліана Іванійчук, Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У дві тисячі двадцять четвертому році комунальне підприємство «Франківськ-Агро» планує засіяти сто дев'яносто гектарів полів. У порівнянні з минулим роком об'єм посівів збільшили на шістдесят один гектар. А чим франківські агрономи засіють поля, розкаже Ліліана Іванійчук.
В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. Цьогоріч підприємство «Франківськ-Агро» планує висадити сою, гречку, озиму пшеницю та соняшник. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора підприємства Дмитро Сергенюк.
Гречку цього року будемо сіяти в селі Братківці, так, дванадцять гектарів. Очікуємо врожайність півтори тонни з гектара. Збирати плануємо у жовтні. Озима пшениця засіяна ще осінню восени двадцять третього року, так, от фотографії сходів пшениці в селі Тисменичани вісімнадцять гектарів. Очікуємо врожайність чотири тонни, збираємо орієнтовно в липні. Сою плануємо сіяти в селі Тисменичанах та Врачі загальною площею сто гектарів, так, врожайність три тонни, збирати плануємо у жовтні місяці. Хочу додати, що соя і соняшник – це культури, які складають економіку діяльності підприємства, а гречка та пшениця будуть, скоріш за все, орієнтовані на якісь, на соціальні потреби.
Цього року підприємство «Франківськ-Агро» вперше здійснює передпосівний обробіток ґрунту та посіви всіх сільськогосподарських культур виключно власними виробничими потужностями.
Тобто без залучення підрядних організацій вся техніка комунальна і виконує свою роботу. Підприємство завчасно розпочало підготовку до посівної кампанії. Так, з осені була проведена оранка на всіх площах, ранньою весною мілке боронування і безпосередньо перед посівом здійснимо культивацію і будемо сіяти. Відносно забезпечення усіма матеріалами, то завчасно були закуплені насіння, добрива, засоби захисту рослин та пальне.
До слова, цього року підприємство планує залучити до посіву сільськогосподарські угіддя громади площею сто дев'яносто гектарів. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.
Не проміняв пензель на автомат, а зумів це поєднати. В Івано-Франківському музеї визвольної боротьби відкрили виставку полеглого військового художника Олега Дробоцького з Тернопільщини «Фарби дихають війною». Ці полотна бачила і Яна Лазорик.
Фарби дихають війною. У обласному музеї Івано-Франківщини відкрили виставку Олега Дробоцького. Він служив стрільцем-санітаром шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Загинув шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Мати полеглого героя Ольга розповідає, Олег жив мистецтвом, малювати почав ще змалку. А після повномасштабного вторгнення не міг залишатися осторонь, тому після навчання підписав контракт зі Збройними силами України.
На тих картинах ми бачимо, що в нього В голові оці танки, ці осколки, ці знищені, техніка ця знищена. Йому все це запало в голову, він постійно про це думав.
У музеї можна побачити двадцять вісім робіт Олега Дробоцького. Усі вони, зазначає директор музею Ярослав Коричук, написані під час війни і передають емоції, які переповнювали воїна.
Ми зможемо поглянути на цю війну через призму поглядів, думок самого Олега, так як він її бачив. Не так, як нам показують там інколи з телеекранів, а так, як його очі бачили ці, ці події, цей перебіг бойових дій, побратимів, ці емоції, які доволі часто на фронті зовсім інші, ніж ми з вами знаємо у повсякденному житті.
Твори хлопця, каже митець Михайло Дейнега, це крик душі, і в цих картинах продовжується його життя.
І з великою любов'ю до тих дітей, котрі сьогодні, яких сьогодні з нами вже нема, які віддали своє життя, які були е, великими патріотами, найбільшими патріотами.
Побачити полотна загиблого героя Олега Дробоцького можна в Івано-Франківському музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».
Всеукраїнський фестиваль «Писанка» набирає обертів. У його межах у Коломиї провели етнографічний дитячий форум «Великодні традиції». Участь у ньому взяли дітлахи з усіх громад Коломийщини. Завітала на форум і наша коломийська знімальна група.
До Коломиї приїхали діти із всіх громад Коломийщини. Середмістя перетворилося на одну велику гаївку. До юрби дітей, що водять гаївки, доєднуються й організатори свята.
Ми будемо говорити про традиції, які притаманні Великодню, притаманні Покуттю, притаманні Гуцульщині. І діти будуть ділитися своїми знаннями, тому що, щоб передати традиції молоді, дітям, найкраще це зробити їхніми устами.
Доповідачами на заході цьогоріч виступали діти, а не дорослі. Коломиянка Злата, зізнається, дуже хвилювалася.
Це весняні ігри, які виконуються на великий. Я вперше роблю. Мені допомагала в цьому Світлана Василівна, моя вчителька музики.
А далі дійство перейшло до містечка майстрів. І тут також головними були діти. Анничка доповідала про традиції Великодня.
Ми якось пробували це знайти разом з вчителями, дізнавалися з різних книжок і цікавилися в інтернеті. Обряди наші, як в нас старовинні часи це все робили. І це дуже цікаво.
Активну участь у підготовці заходу взяли вихованці дитячої музичної школи номер два. Її директорка каже, що хлопці та дівчата з великим зацікавленням готували свої доповіді.
Це надзвичайно цікава історія для чого? Власне, для дітей. Адже діти поринули у світ стародавній, віднайшли багато цікавого матеріалу, власне, наших предків, як відбувалися святкування, як Закінчувалася весна, зима, приходила весна.
Фестивальні заходи в місті триватимуть ще два тижні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї набирає популярності жіночий футбол. Ще одним доказом цього став турнір із міні-футболу серед команд дівчат навчальних закладів фахової та професійно-технічної освіти. Матчі відбулися біля міського парку Кирила Трильовського. А хто став переможцем змагань, знають наші коломийські журналісти.
Міні-футбол – переважно чоловічий вид спорту, однак щороку ним все більше захоплюються жінки. Тому міське управління спорту за пропозицією навчальних закладів вирішило провести змагання і серед дівчат.
Для нас це є дебют і це ініціатива, скоріше, навіть не управління спорту, а команд самих, які захотіли пограти і командами дівчат. Дебют, побажаю їм успіхів, без травматизму.
Софія, майбутня педагогиня, певна, що спорт у майбутньому стане їй в нагоді.
Це заняття не тільки для хлопців. Як це визначено, що жінка також може опановувати і чоловічі професії, і футбол – це так само як вид спорту. І це така нагода проявити себе. Як поєднати педагог і футбол? Футбол – це в першу чергу спорт. Спорт – це сила.
Судді змагань зазначили, що будуть суворо ставитися до порушниць правил.
Закривати очі не, е, суддя не має права. Це, це спорт, це футбол. Хтось так підготовлений, хтось так підготовлений. Залежить від того, як команди, підбір гравців, у кого які.
Ні? Як каже?
А там, це якби товариська гра, то що це може бути? А це офіційно.
У турнірі переміг політехнічний коледж. Другими стали футболістки із педколеджу. Замкнули трійку призерів дівчата з економіко-правового коледжу. За тиждень змагатимуться і юнаки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.